Усім привіт і вітаємо на нашому каналі. Сьогодні ми розглянемо українську технологію, що змінює правила гри – дрон-перехоплювач «Багнет». Назва говорить сама за собою. Він розроблений саме для того, щоб брати на штик та збивати ворожі безпілотники, як от російські шахеди та гербери. Створений українською компанією Tenebris, Багнет є швидкісним та недорогим рішенням для протидії тисячам атак, з якими стикається Україна. Розробка розпочалася на початку 2024 року, а після презентації в серпні 2025-го він уже проходить випробування в реальних бойових умовах. Що робить його таким особливим? Він неймовірно швидкий і спроєктований так, щоб наздоганяти навіть найновіші та найманевреніші дрони ворога. Крім того, він на 85% складається з українських деталей, а незабаром планується досягти 100% локалізації. Це робить його економічно вигідною альтернативою дорогим ракетам протиповітряної оборони. Президент Зеленський навіть закликав виробляти 1000 таких перехоплювачів на день. Це потужний приклад вітчизняних інновацій. Дякуємо за перегляд і не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити оновлення.